Шість гектарів землі та сім корів. Із цього починав свій аграрний бізнес Григорій Ткаченко. За сімнадцять років його господарство у селі Лукашівка поблизу Чернігова стало помітним аграрним гравцем в регіоні.
До війни я пройшов курс навчання ведення тваринництва в Латвії, відвідав Францію, їздив по Європі, вчився веденню тваринницької галузі і багато чого запозичив, багато чого навчився і реалізував це в себе на підприємстві.
До пана Григорія навіть приїздили французи вивчати досвід, але потім прийшла російська армія. Господарство пана Григорія на початку березня накрили градами, стріляли прицільно, адже аграрій весь цей час допомагав українським військовим, віддавав молоко людям із прилеглих сіл, передавав продукти на Чернігів. Українські бійці попередили фермера в останню мить, село таки не втримають, йому слід тікати.
Воно якось, знаєте, як ото кип'ятка на голову хтось жбурнув. Я це, якраз поряд була жінка, вона встигла взяти сумку і вскочити в машину, і ми виїхали. Коли вони зайшли в село, то вони були озвірілі, тому що їх дуже багато загинуло на підступах села, дуже багато знищено було під час бойових дій. Зайшла дуже велика кількість, дуже. От, з різних джерел, ну це десь більше двохсот одиниць техніки. Знущалися над людьми, дуже знущалися, водили на мінні поля, стріляли поверх голів, виводили дітей, ставали на, заставляли ставати на, на коліна. Село дуже зруйнували, от більше сорока будівель непридатних для життя.
Село прожило в окупації двадцять один день. За цей час тут загинуло одинадцять мирних мешканців, із них двоє дітей. Росіяни сплюндрували і перлину села, Вознесенську церкву. Тут окупанти організували свій штаб.
Вони облаштували там і столову, і склад з боєприпасами, і обставили е- цю святиню технікою. Там було дві мінометні батареї, стояло навколо церкви сто двадцятих мінометів. От. Але влучили коло церкви і почали детонувати е- боєкомплект. І коли я відновлював хронологію цих усіх подій, то я хочу сказати, що більше ста орків загинуло коло церкви.
Пан Григорій повернувся одразу після звільнення Лукашівки і був вражений станом свого господарства. Його практично зруйнували.
Всюди валялися трупи великої рогатої худоби, були розтяжки на конторі. Напевно, десь перших сім-десять днів руки не підіймалися, навіть просто не знали, з чого почати, що почати робити і до чого братися.
Найперше потрібно було розмінувати господарства та поля, а ще захоронити туші загиблих тварин. Виявилося, окупанти знищили майже сто шістдесят корів, половину стада.
Там були дуже жахливі кадри, от корова тілил, ну, народжувала, і якраз народжувала двойню. І от, е, одна, одно телятко вийшло, а друге так загинула мати, загинуло це телятко. Вони просто-напросто гралися, розстрілювали, ну, робили таке ніби сафарі. Це ще раз підтверджує, з ким наша держава на сьогоднішній день воює.
Окупанти знищили склад із мінеральними добривами і парком техніки, зерносклад, зруйнували дороговартісну доїльну залу, понівечили будівлю телятника.
Працювали люди і чудом вони вціліли. Дуже велика кількість прильотів була на це, припала на це приміщення. Тут практично зруйнована вся покрівля.
Обстріляли та спалили зерносушильний склад, його якраз запустили в роботу перед війною.
На найвищій точці підприємства тут стояв наш прапор, от, і вони цілили з танка. Збитки чималі. Реконструкція однієї сушарки буде коштувати десь до сорока тисяч євро.
І навіть відступаючи, росіяни лишали подарунки для аграріїв. Пан Григорій каже, це свідома спроба вчинити теракт, не інакше.
Вони заложили вибухівку от у цій колонії, яка тримала кришу, і підірвали її. І ця опора е, залишалася тільки на арматурі. І було достатньо заїхати сюди якомусь транспортному засобу, навіть такий невеликому, як кара, як від вібрації воно могло рухнути усе. І ці дії орків були розраховані на те, що щоб не нашкодити, ну якби вони захотіли нашкодити, вони зразу підірвали, а іменно, щоб накрило тут велику кількість людей. Оце от лице російських нелюдів, орків. Дуже велика руйнація, ну, багато всякого безладу. Взагалі у нас підприємство було більш-менш охайне, там всюди було покошено, а після цього вирви, ями, вони танками розверталися, нівечили це все. І ну, така, скажімо, ситуація не дуже гарна. І відчувалося, ну, ну, таке приниження, втома, приниження. Ну, а потім нічого, потрошку-потрошку відбудовували, прибирали, почали з прибирання.
Були втрати і серед персоналу. Одна людина загинула. Троє працівників, у тому числі і син пана Григорія, зараз на фронті. Свої збитки бізнесмен оцінює у сімсот тисяч доларів С Ш А. Через військові дії, втрату техніки та заміновані поля аграрії почали посівну із запізненням у три тижні. Однак надії пан Григорій не втрачає, продовжує працювати і допомагає армії.
Ну, дивіться, якщо б я був не оптиміст, якщо б я е, не вірив у нашу перемогу, якщо б я не думав, що все буде добре, ми б не будувалися. Ми зараз витрачаємо, беремо кредити, е, позичаємо гроші, де тільки можна. Буде багате село, буде багата Україна і буде багата наша держава, і ми переможемо обов'язково.